Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. А що цікавого сьогодні, ви вже самі бачите, це Жигулі, Жигулівське. Сьогодні у мене так багато пива, що мені аж страшно. Сьогодні, можна сказати, рекордна кількість представників пива Жигулівського в мене на столі, на дегустації. Якщо пиво Гіннес вважається найуспішнішим маркетинг-проектом у всьому світі, то в Україні та в інших пострадянських республіках це, безумовно, Жигулівське. Про це пиво ходить дуже багато легенд та казок, але є і реальні факти, з якими ми сьогодні будемо розбиратися. І будемо пробувати те Жигулівське, яке я зміг купити в Одесі. Я проїхався по кількох великих магазинах і ось ви бачите результат. Для повноти картини не вистачає ще у нас газетки, вона, правда, не зовсім радянська, і рибки. От така сушена рибка. Хай буде. По-перше, хочу подякувати всім, хто дивиться мої відоси, і хочу оголосити переможця розіграшу келиха серед тих, хто підтримає відео коментом. Рандомайзер вирішив, що це буде Барх Фастов. Ось цей келих знайшов свого нового власника. Зв'яжіться зі мною через Інстаграм чи Телеграм, посилання в описі під відео. В цьому відосі теж ми будемо щось розігрувати. А що ми будемо розігрувати, я розкажу трохи згодом. Я розумію, що такий шедевр пивоваріння, як пиво Жигулівське, зіпсувати важко, але у нас сьогодні дуже жарко, і я, мабуть, заховаю це пиво поки що в холодильник. Як ви зрозуміли, починаємо ось з цього шедевра. Я не знайшов в Одесі ніде скляної пляшки, тому у нас сьогодні пет-пляшка один сорок вісім, майже півтора літра. А наскільки я пам'ятаю, це пиво раніше називалось Мінське. А Білорусь зараз підтримує російського агресора, тому у нас пиво теж трішки декомунізували, хоч а, назву Жигулівське залишили. Це у нас концерн Карлсберг Україна. Пиво може виготовлятися або в Києві, або в Львові, або в Запоріжжі. Я думаю, це Львів. Очі болять читати оцей дрібний текст. Сьогоднішній відос обіцяє бути достатньо довгим, тому наливайте собі щось хмільне, запасайтесь чимось смачненьким, а я вам потихеньку буду розповідати ті факти про пиво Жигулівське, які я нагуглив. Всі знають історію пива Жигулівське, всі читали Вікіпедію або десь чули в інтернетах. Ми сьогодні пройдемося коротко по фактам. Факт перший.
В тридцятих роках минулого сторіччя віденське пиво перейменували в Жигулівське. Це загальновідомий факт, і я вважаю, буде правильним залишити цю назву в історії і пити віденський лагер або пиво з іншою назвою, але в цьому стилі. Жигулівське – це не про машину Жигулі, це про гори, які знаходяться на Росії, біля Волги, де бурлаки, якщо ви пам'ятаєте, і місто Самара, яке більшовики перейменували в місто Куйбишев. Місто перейменували, пиво перейменували, пора закругляти з цією за вуха притягнутою ностальгією. Ми ж бачимо, до яких наслідків може привести оця вся туга за ковбасою по рубль шістдесят. Так, давайте подивимося, що тут пишуть про склад цього пива. Несподівано, тут текст румунською мовою, значить, це пиво продається в Молдові. Так, шукаємо український текст, і ми бачимо, що тут у нас склад: вода, солод ячмінний, світлий, ячмінь, крупа кукурудзяна, солодовий екстракт, солод карамельний, хміль. Отже, в складі нічого такого космічного, це звичайний склад для жигулівського пива. Ну майже. Я тут не знайшов, яка початкова щільність має бути в районі одинадцяти, а алкоголю тут чотири і вісім. Це немало, як для жигулівського. Тільки розпочав, вже стільки наговорив, що горло пересохло, вже потрібно щось пити, хоч щось, хоч Жигулі. Оцініть оцей келих, дивіться, який красавець. Він такий важкенький, в нього таке товсте дно. Тут е, дуже дрібним текстом написано «Карлсберг Україна», а це Варштайнер. Дуже таке прикольне німецьке, теж не дешеве пиво. І дивіться, тут Варштайнер теж. Як вам? Крутий келих, так? І з нього ми сьогодні будемо, зробимо ініціалізацію цього келиха пивом Жигулівським, тому що це теж Карлсберг. Я трішки налью. Ух. Дивіться, бульбашки такі характерні для жигулівського пива. Там, ну, там є кукуруза, а колір теж схожий на віденський лагер. Все з цим нормально. Що у нас з ароматом? Ну, такий солодковатий, але схоже. Схоже на жигулівське пиво, як такий класичний смак, наскільки я пам'ятаю. Робимо пробу. Хм. Смак, якщо чесно, не пивний. Це якесь е, солодке сітро, е, таке, якісь мошки вже літають. Водянистий смак, ніякий смак. Воно холодненьке, воно таке питке, але це не пиво, це якийсь такий дуже, дуже слабенький, пивний, розведений напій. Ні про що, ніякий.
Ще один факт про Жигулівське. Якість пива забезпечувалась ГОСТами. Це государственний стандарт. А ще був ОСТ, отраслевий стандарт, якось так. Ці державні стандарти були і, мабуть, в тридцяті роки вони ще захищали аутентичність віденського-жигулівського пива. А далі ці ГОСТи почали змінюватись, і на фініш свій Радянський Союз вийшов з такими ГОСТами, що в цьому пиві вже міг використовуватися будь-який солод, а не тільки віденський. Дозрівання скоротили до одинадцяти діб. Це дуже мало. Взагалі пиво визріває в нормальних умовах місяць. В складі відсоток несолоджонки – це кукурузна крупа, рисова січка, пшенична крупа, виріс до п'ятдесяти процентів. Це все зробило жигулівське пиво дуже зручним для виробництва. Рухаємось далі. Цю пляшечку я придбав в магазині під домом за п'ятдесят п'ять гривень за півтора літри, а в великих магазинах воно коштує шістдесят три шістдесят п'ять гривень. А зараз про користь, яку має принести це пиво і цей відос. Моїм друзям-прикордонникам потрібні нові пташки.
Бажаю здоров'я, шановні друзі. Е, Обстановка на Херсонському напрямку складається таким чином, що мавіки довго не живуть, і ми знову змушені звертатися до небайдужих людей і з проханням про допомогу. Е, Ну, за дією ворожого РЕБ кожен день втрачаються наші пташки, от, і які нам конче необхідні. І тому ми е, знову звертаємося до вас про допомогу і оголошуємо збір про, е, з метою закупівлі двох мавіків третіх. Е, сума збору буде сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, посилання на банку ми додамо. Слава Україні!
Героям слава!
Далі піде жигулівське від Оболонь. Етикетка в таких характерних синьо-біло-червоних кольорах. Ось тут у нас це не козацька чайка, це, скоріше всього, якась а, ладья, яка бороздить води Волги. Тим більш від назви Жигулівського, від цього стилю Жигулівського радянського потрібно відмовлятися. Це все вже надбання історії. Що у нас тут чотири з половиною відсотки алкоголю, а що по складу? Склад дуже складний: вода, ячмінь, солод, хміль. Все, більше ні про що вони не пишуть. Ну, типа класика. Наступний, третій факт. Термін зберігання радянського Жигулівського сім діб. Прям живе-живе пиво. А ну а після семи діб воно продовжувало жити своїм життям, скисати, випадати в осад, тому що пиво було сире, дріжджам не давали з'їсти все те, що їм належало, і в пляшці процеси йшли собі далі. І це ваші проблеми, якщо вам не повезло купити свіже пиво. Майже бельгійська технологія доброжування в пляшці.
Чому я відкриваю пиво запальничкою, я вже говорив в минулих відосах. Передивіться, буде цікаво. Наливаємо дегустаційну порцію. Колір схожий, більш світлий. А пінна шапка, може, якась була, але ми її злякали, і вона від нас пішла. Є якась карбонізація, що у нас за ароматом? Ух, теж такий трішечки не е, натуральний аромат, схожий на якийсь євролагер. Знімаємо пробу. Солодкий з гірчинкою, з якимось зайвим присмаком. Щось воно таке. Ну, водянисте, питке, ніяке, звичайне, бюджетне, ніяке пиво. Це пиво я придбав в А Т Б, а ціна була щось в районі двадцяти восьми гривень. Ну, воно таке на смак. Так, рухаємось далі. Тепер у нас буде Жигулівське від Опілля. Зараз опілля дуже багато. Куди не глянь, є опілля. Я навіть не знаю, скільки в них сортів. У них тільки одного Жигулівського є два. Це у нас перше, а потім буде ще одне. Етикетка в стилі радянської. Тут у нас видно початкова щільність, не видно скільки алкоголю. Мабуть, на звороті написано. Тут написано, що чотири і сім алкоголю. Факт четвертий про радянське Жигулівське. Із-за значного вмісту несоложонки Жигуль починав втрачати притаманний віденському лагеру колір. Нічого страшного, завжди можна підфарбувати перепаленим цукром, який з задоволенням потім з'їдять дріжджі. Для опілля в мене є окремий котел, не котел, а окремий келих, фірмовий келих. Може, воно в ньому буде кращим. Багато хто каже, що я ненавиджу опілля, що мені хтось заносять конкуренти. Ні, я просто ненавиджу погане пиво, а опілля мені останнім часом попадається тільки погане. Так, дивіться, зверніть увагу, якщо вам видно, ось там ось така от пінна сітка, не знаю, видно. Ну, ви знаєте, яка там в Жигулівському може бути пінна сітка, про неї теж розповім. Ну, а тут видно, що в Тернополі не заморочувалися е, з тим, з кольором. Воно світло-жовте, трішки мутновате. Що у нас з ароматом? Аромат стандартний, аромат старої діжки з Тернополя. Все як має бути. У них уже давно ось такий от дефектний е, запах. Спробуємо на смак, куди діватися. Зовсім ніяке пиво без е, смаку, без нормального запаху, щось таке, якесь непорозуміння.
І, до речі, чи це, чи інше коштувало саме дороге пиво, воно коштувало тридцять п'ять гривень. Це, мабуть, фірмове. Тобто або це тридцять п'ять, або то тридцять п'ять. Якщо це не тридцять п'ять, то воно двадцять дев'ять. Рухаємось далі. Далі у нас Полтава. Жигулівське від Полтави. В них відрізняється етикетка, вона в таких темних тонах. Шрифт такий самий, Полтав пиво, кришечка і дуже контрастно написаний склад. Навіть я можу прочитати: вода, солод, ячмінь, хміль. Все. Пиво світле, фільтроване, пастеризоване, чотири і дев'ять алкоголю. Факт п'ятий. Зверніть увагу, на більшості радянських етикеток не вказано вміст алкоголю, є тільки початкова щільність. Думаєте, такий стандарт? Із-за таких технологічних кульбітів початковий вміст алкоголю міг бути і два і п'ять відсотка, а до кінця терміну придатності міг вирости і до п'яти. Пам'ятайте, дріжджі продовжують працювати і далі продукують алкоголь та вуглекислий газ. З цієї причини, відкриваючи пляшку навіть спокійного холодного «Жигуля», ви часто отримуєте пінний фонтан. А ми відкриваємо пляшку. Чергові келихи. Дегустаційна доза. Тут навіть є трішки піни. Дуже приємний золотавий колір. Піна ще тримається, але він геть не схожий на віденський. Це більш притаманний звичайному лагеру колір. Що по аромату? Теж такий звичайний солодовий е, лагерний запах, нічого особливого. Що на смак? Ну, серед цих всіх воно має якийсь смак. Солодковатий, трішки солодовий, майже не відчувається ніяких дефектів. Можливо, їх там і немає. Я просто вже упереджено до цього пива відношусь, тому що воно мене лякає. Ще ковток зроблю. Як мені здається, Полтава непогана така Полтава. Як для євролагера з такою вираженою солодовою складовою, непогано. Я думаю, що потрібно закрити тему з опіллям. Це опілля, хоча зовсім інша етикетка, фірмовий «Жигуль», тобто не жигулівське, а «Жигуль». Але вони все рівно експлуатують оцю ностальгічну тему. Ретро-смак, всі діла, класична технологія, ну-ну. Давайте ще один факт. Про радянське Жигулівське. Короткий термін придатності обумовив те, що Жигулівське неможливо було транспортувати в регіони. Тому в Союзі Жигулівське варили понад сімсот заводів. Тобто у кожному регіоні було своє неповторне Жигулівське, зварене зі своєї води, свого солоду, хмелю, несоложонки, дріжджів та ферментів зі своїм смаком. Так, про ферменти вам не почулося. І відразу сьомий факт. Починаючи з шістдесятих років минулого століття, в пивоваріння масово заходять ферменти.
що контролюють та прискорюють процеси бродіння. А ви кажете, натуральне, без Г М О, класична технологія. Отже, по ГОСТу допускалося, якщо в пиві є ферменти, то до п'ятдесяти відсотків могла бути несоложонка. Ось так. Ось таке натуральне пиво, морозиво, що там ще було, ковбаса і все таке. Хімія і життя. О, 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 о! То, що доктор прописав. Це пиво в мене стояло в холодильнику зі вчорашнього дня. Воно холодне, я його не взбовтав, ви ж самі бачили. Я його відкрив, воно поперло наверх само. Це не я. Попробую налити трішки зовсім. Піна є, ви самі бачили, що і занадто. Колір звичайний лагерний, світло-жовтий, навіть полінувалися підфарбувати. Аромат е, більш чистий, ніж у цього «Жигуля», але все рівно віддає е, старою діжкою. Пробуємо на смак. Хм. А ви знаєте, я перший раз за майже рік скажу, що опілля непогане на смак. Запам'ятайте ці слова, окремо їх десь, не знаю, занотуйте. Це опілля має якийсь, якийсь смак, воно має, воно схоже на пиво, і воно не тхне так сильно діжкою. Ану ще ковток. Наступним ковтком можна відчути якісь все-таки зайві присмаки, але воно більш-менш пиво, воно схоже на пиво. Неочікувано, приємно, але все рівно це не мій варіант. Рухаємось далі. А далі Уманьпиво. Етикетка в тих самих тонах, але тут ще прикрутили український прапор, зелений логотип Уманьпиво. Такий от мікс, що тут у нас сто відсотків натуральний, мабуть, так? Ну, так, так, без мальтозної патоки. Я, мабуть, якийсь тренд пропустив, мабуть, всі бояться мальтозну патоку. чотири-п'ять відсотків алкоголю. Щільність вони тут не пишуть, мабуть, тут має бути. Склад: вода, солод ячмінний, світлий, хміль. Восьмий факт. Пам'ятаєте, я показував, намагався вам показати в цьому пиві, от в цьому е, пиві, яке Жигулівське від Опілля. Ось я тут зробив шухер такий невеликий. Е, зараз ця піна в пляшці осяде і буде така пінна сітка з такими крупними е, Лунками, чи як воно там називається. <laughs> Я чогось відразу о, згадую, як мій батько колись клеїв на заднє скло автомобіля надпис ес ю, Soviet Union, на пиво. І там ці, е, такі, ця сітка так і залишилась. Отже, ця сітка в нас це не фокус-покус, це не магія. Це все із-за того, що використовується не соложонка, і там є якийсь білок, який саме таку сітку і дає. Ніякої магії, одна хімія. Органічна хімія. Так, теж дегустаційна невелика доза. Уманьпиво нас теж побалувало е, такою ну, відносно стійкою пінною шапкою. А колір трішечки темніший, він трішечки вже схожий на щось таке е, віденське. Є якась карбонізація. Звичайний солодовий запах, нічого такого дивного не відчувається, що на смак. А смак, смак схожий на ось цю оболонь, він теж е, якийсь кисло-солодкий, гірчинки геть немає. М-м, дуже дивно. Е, така солодовість у посмаку, м-м, такий ніякий, питкий, така от водичка, як ем, <laughs> більше всього того, що тут на столі є. Воно дуже мало схоже на пиво. Це такий легкий євролагер під рибку, під футбол, під компанію, під водку, якщо хто любить. У нас далі Жигулівське від Оболонь експортне. Дивіться, тут от так от все написано, як всі люблять, дуже багато ієрогліфів. Все як повинно бути. І воно в банці. В пляшці я такого не бачив, <laughs> бачив таке в пет-пляшці. Одною рукою. Тренуюсь. Трішки експортного. Ось дивіться, колір майже правильний. Мені такий подобається невеличка така пінна шапка. Солодовий аромат. Здається, щось тут є все-таки <laughs> своє авторське від оболоні. Хай тут воно постоїть. Знімаємо пробу. Тут є якась гірчинка. Нічого немає тут зайвого. Воно водянисте. Воно схоже на такий, ну, воно схоже. Воно схоже на віденський лагер. Хм, непогано. Непогано. Але по смаку воно пустовате. Дев'ятий факт про радянське Жигулівське. Жигулівське пиво – це був реально масовий напій, який становив до вісімдесяти відсотків всього виробництва пива ес ер ес ер. Жигулівське було дешевим і зручним для виробництва, відповідно і ціна його теж була дуже низька. І це ще не все.
Я насправді теж п'ю жигулівське, тільки я п'ю жигулівське ось таке. Спеціально для адептів секти нетерпимості пет-пляшки пояснюю, що це пиво в пет-пляшці знаходиться всього кілька годин. Я його купив і в термосумці привіз додому, воно було в холодильнику, чекало свого зіркового часу. Це ізмаїльське, нефільтроване, не пастеризоване, можна сказати, живе пиво. Я його п'ю дуже достатньо довго, і воно вже, ну скільки я його п'ю, воно однакового смаку. Непогане, якісне регіональне жигулівське. Тут колір світло-жовтий, найсвітліший від того, що було, але воно свіже, воно е, розливне, тут є невеличка пінна шапка. Е, аромат в нього хлібний, солодовий, нічого зайвого. Смак в нього теж солодовий, зате він насичений, тому що воно реально нефільтроване і непогане. Він не такий водянистий. Це пиво, як на мене, найкраще серед всіх, але воно поза конкурсом. Останній десятий факт про радянське жигулівське, і я вам розкажу, що сьогодні ми розіграємо в коментах. В Союзі були і інші сорти пива, наприклад, ризьке, мартовське, українське, київське, ячмінний колос. Ці сорти були дорожчі, якісніші та продавались переважно в пляшках. А «Жигуль» був максимально дешевим і домінував в сегменті розливного пива. Пам'ятаєте, оці е, жовті великі діжки, які, е, може, раз в сезон милися і все, вони не встигали, там пиво обновлялося, жило своїм життям. Того воно було таке насичене, таке смачне зі всіма бактеріями, як колись в давнину було таке, як вони кажуть, дике бродіння. Оце майже так. Е, Жигулівське було майже повсюду. Воно було дешевим і е, так уряд е, намагався замінити горілчаний алкоголізм чимось полегше. Але пиво було легше, але його пили більше, тому що воно було дешеве. А деякі гурмани додавали відразу водку в пиво, і все було в них добре. Як кажуть, гарна спроба, але ні. Отже, я вам не дарма показав ось цей келих від Карлсберг. Я його сьогодні випадково е, купив, і ми його розіграємо в коментах. Мені він дуже подобається, мені дуже жалко з ним розлучатись, але потрібно. Я думаю, що ми вильємо це пиво, я його помию, і ми його розіграємо в коментах. Щоб виграти цей келих, всього-навсього потрібно бути підписаним на канал і написати комент е, словами, а не тільки смайлами. І е, Я гадаю, що в середу дев'ятнадцятого липня ми розіграємо цей келих, а хто його виграв, ви дізнаєтесь в наступному відосі, який, я планую, має вийти або в п'ятницю, або в суботу, якщо я не буду встигати. Ми це зробили галопом по Європам, але я попробував все пиво. В принципі, результат для мене очікуваний. Я так і сподівався, що так вийде. Ну, майже. Тому що це Жигулівське, це спекуляція маркетологів на ностальгії. Як кажуть, що нічого краще не продається, ніж спогади. Е, от так я рибку сюди от поставлю, хай вона тут буде центром композиції. Отже, спекуляція маркетологів на ностальгії. Як не важко буде відмовлятися від цієї назви, від цього кейсу, але потрібно. Жигулівське – це вже пройдений етап. Ми рухаємось далі, а ця назва має залишитись в історії. Потрібно відмовитись від цього кліше, від цього стереотипа. І робити краще пиво, тому що навіть в якійсь статті писали, що <laughs> Жигулівське з часом стало краще, тому що новітні технології, люди почали відповідально відноситись. Не почали. Оце пиво кращим не стало. Оце ізмаїльське розливне пиво, яке я п'ю, я його п'ю часто. Їм теж потрібно е, позбавлятися цієї назви, але пиво можна <laughs> продовжити робити в такому ж дусі. Воно мені підходить. Давайте тепер е, якісь зробимо умовні місця. Е, так, е, останнє місце це, безумовно, ось це опілля. Я його сюди от, сюди от, е, здвину. Е, воно ніяке на смак, воно з цією пінною о, сіткою і все. Потім можна сказати, що це оце мінське, тому що то теж я його не запам'ятав взагалі. Це якась водичка і все. Мабуть, потім піде у нас ось це оболонське Жигулівське, воно теж ніяке. Ну, воно майже все ніяке. Потім, мабуть, все-таки ось ця Умань. Чи ні? Ні, не ця Умань. Потім оцей Жигуль, тому що він зробив нам таке от фаєр-шоу тут. Потім у нас піде е, е, Умань пиво, е, оболонь експортне, і переможцем сьогодні, мабуть, стає у нас Полтава. З цього всього пива я пив тільки опілля. Е, для мене все було таким собі сюрпризом. Полтава, неочікуваний сюрприз, таке непогане пиво, яке можна пити, ну, в плані бюджетного пива. От, воно мені зайшло, можна сказати. Ну, як може зайти дешеве пиво з назвою Жигулівське.
Ще хочу сказати, що це все пиво не пропаде. Зараз до мене піднімаються мої друзі, і ми це все постараємось добити. Що не зможемо допити, просто вильємо. Сьогодні я таки спробував всю лінійку Жигулівську, і я собі можу ставити галочку, що я все Жигулівське пробував, і однозначно можу сказати, що це пиво рекомендувати я не можу. Як мінімум із-за назви. Ось такий довгий, там, мабуть, сумбурний відос у мене сьогодні вийшов. Я надіюсь, вам він зайшов. Ви, як завжди, напишете там купу коментів. Якщо я десь помилився, пишіть, виправляйте. Чекаю від вас конструктивний фідбек. А на сьогодні все. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.